Сьогодні в жителів Петрівщини ми вирішили запитати, скільки годин на день вони проводять за власними смартфонами.
Мабуть, хвилин, ой, мабуть, годин 8, я не в курсі.
Не 3-4.
Да, так само.
Саме.
Ну, години 4-5.
То же саме. Годин 5-6.
Ну, якщо вдома, то багато.
Добрий день. Маємо буквально два питання. Скільки загалом ви сидите в телефоні часу за день?
Я мало сидю.
Та багато времени. Та не знаю. Може, якісь 3-4 часа, не знаю. Ну, за день.
Скільки загалом ви проводите часу в телефоні?
2 години десь.
Ні, нема коли.
В телефоні, ну не знаю, коли як, по-разному.
Ага.
Якщо вдома є якась робота, значить менше. Якщо немає, більше.
Ви найбільше користуєтесь?
Твіттер.
Дякуємо.
Фейсбук, Інстаграм, Телеграм.
Інстаграм, Вайбер.
Інстаграм, Тікток, Вайбер теж.
Телеграм.
Напевно, YouTube, Instagram,
Ютуб, Інстаграм.
WhatsApp.
Користуєтесь якими соцмережами?
Та якими соцмережами?
А в якій соцмережі найчастіше сидите?
В Тіктокі. То навіть не знаю, може, в Фейсбуці.
Ні, взагалі.
Я на пенсії.
Дякую. А в яких соцмережах сидите?
Фейсбук, Тікток. Все.
В соцмережах, ну, Фейсбук.
Фейсбук, якщо да.
Дякую.